Привіт! Хочу показати, що такого не бачила. Звичайно собі сосна, дерево, але не така вона ж і проста. Перший раз бачу, щоб опеньки росли в дереві, в стовбурі між корою і стовбуром, бо тут знизу вже, бачите, з'їли, видно, тварини, пообгризали. А далі, тут з'їли, а далі пішли, ростуть вони далі. Ось тут ростуть. Такі мацюпуськи тут ростуть, тут ростуть, і отут ростуть. А навіть отам самого верху ростуть опеньки. А знаєте чого? Того, що ця сосна, вона вже така, якщо видно, не знаю, чи видно, вона вже суха, її вже якийсь шашель точить чи що. Того на ній так файно ростуть опеньки. Ну, най ростуть. Ой, з цього боку теж є, гляньте. Ну, хай ростуть. Якщо звірі не встигнуть з'їсти, то я матиму собі тут під боком опеньки. Хі-хі, хорошечки які. Гарнюнькі визирають. Дякую, що були зі мною. З вас вподобайка, підписка. Почуємось, побачимось.